У Сумах затримали чоловіка, який протягом кількох останніх днів скоїв два розбійні напади. Нападав на перехожих у пізній час. Ззаду бив по голові та відбирав гроші і мобільні телефони. Деталі дивіться в сюжеті.
Грабіжника, який кілька днів тримав у страху жителів вулиць Горького, Лугової та Нижньої Холодногірської, затримали. Його жертвами стали вісімнадцятирічна дівчина та тридцятиоднорічний чоловік. Обом він наніс удари по голові та пограбував. Тепер поліція розпочала перевірку підозрюваного на причетність до інших подібних злочинів.
Ним виявився тридцятиоднорічний сумчанин, який був неодноразово засуджений за пограбування, крадіжки та злочини, пов'язані із наркотиками. Е, До нього обрано санкцію у вигляді е, арешту.
На час слідства суд обрав затриманому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на два місяці. Сам же засуджений називає свої дії звичайною бійкою.
Подрался с одним типом, выпал у него телефон, поднял и пошел.
За скоєне чоловіку загрожує від семи до десяти років ув'язнення. Оксана Щербак, новини С Т С.